Привіт, автолюбителі! Цим осіннім днем пропоную до вашої уваги Peugeot 308 SW GT Line. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Європи, без підкрасів, сама максимальна комплектація, колір білий перламутр, ксенонові фари, всі асистенти. Ось таке у нас виконання. Гарна резина в стані нової, безключовий доступ, датчики мертвих зон, панорамний дах, шкіряний салон, чорний потолок. Дуже класне виконання. Дві вихлопні труби, камера заднього огляду. Автомобіль у нас не битий, не фарбований, без підкрасів. Перейдемо до салону. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Музика Денона. Червона строчка по всьому салону. Водійське сидіння з масажем. Ось такий у нас руль, як Формули 1. Панорамний дах плюс чорна стеля. Дуже класне, стильне, молодіжне та водночас динамічне авто, тому що воно має двигун 2 літра дизель та автоматичну коробку передач Aisin, надійну японську коробку. Зараз іде дощ, але автомобіль все рівно в будь-яку погоду виглядає стильно, модно, молодіжно. Автомобіль у нас 2015 року випуску з повною сервісною історією, з двома ключами та в самій максимальній комплектації. 2 літра дизель на 133 кВт, тому що це комплектація GT Line. Тому запрошую до огляду та покупки всіх бажаючих. Всім гарного дня!